Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Український журналіст Михайло Ткач опублікував чергове цікаве розслідування про мера Києва Віталія Кличка і його оточення та зазначив, що вважає лідера столиці популістом. Чому я вважаю, що мер Києва Віталій Кличко популіст, не зможе навести лад в місті і на справі демонструє зневагу до безпеки громадян в Києві? Вчора ввечері ми опублікували матеріал «Київ комендантський», в якому показали, що поки Кличко перевіряє укриття та шукає винних, його підлеглий керівник департаменту охорони культурної спадщини КМДА Олександр Никоряк святкує день народження дружини в комендантську годину під час повітряної тривоги в ресторані в центрі Києва і не просто святкує. Никоряк приїхав до ресторану за кілька хвилин до комендантської і поїхав о другій ночі на мерседесах столичного забудовника Артура Мхітаряна. Це конфлікт інтересів, адже департамент Никоряка – це часто ключова інстанція, яка може зупиняти будівництво, виписувати приписи та штрафи. Повідомлень про звільнення Никоряка я і досі не бачу. Це означає, що Кличко не вважає його приклад негідним та демонструє солідарність зі своїм підлеглим. Хто заважає вам, Віталію Володимировичу, цього разу? Офіс президента, Кабмін, Верховна Рада? Цікавиться Ткач. Напередодні УП розповіла українцям про ресторани, які працюють уночі. Ба більше, не просто працюють, але й приймають у себе дуже цікавих відвідувачів. Поки звичайні українці сидять по домівках і не мають права і носа висунути після початку комендантської, хтось не соромиться відпочивати та тусуватися. Про це йдеться в матеріалі «Київ вечірній», комендантський. Біля закладів «Біаріц» та «Фру-Фру» УП помітила забудовників, чиновників та спортсменів. Йдеться про чиновника КМДА Олександра Никоряка, який опікується культурною спадщиною в столиці. Він разом зі столичним забудовником Артуром Мхітаряном відвідував ресторан «Біаріц» не просто у комендантську годину, але й у повітряну тривогу. Також Никоряк використовував для пересування столицею вночі кортеж Мхітаряна. Столичний чиновник покинув заклад о другій годині ночі. В закладах зовні відсутнє освітлення. Крім того, Біаріц запускав гостей не з центрального входу. О третій ночі до ресторану під'їхали правоохоронці, але оскільки не було людей та шуму, вони швидко покинули околиці. Однак і це ще не все. Опівночі УП також помітили заступника генпрокурора Ігоря Мустецу, який покинув ресторан «Фру-Фру». Після гучного скандалу Кличку не залишалося нічого, як опублікувати хоч якусь мізерну реакцію. Так міський голова Києва Віталій Кличко пообіцяв, що мусить звільнитися директора департаменту охорони культурної спадщини КМДА Олександра Никоряка, якого помітили на вулицях столиці і у ресторані під час комендантської години. За порушення комендантської години є адміністративна відповідальність для всіх громадян, а чиновник будь-якого рангу несе ще й політичну відповідальність. Директор департаменту охорони культурної спадщини КМДА, якого вночі в глибоку комендантську годину помітили на виході з ресторану, буде звільнений, сказав йому писати заяву. Кличко також закликав правоохоронні органи контролювати розважальні заклади та заклади харчування і карати їх за роботу в комендантську годину. Чорна смуга настала в житті очільника нашої столиці. З одного скандалу в інший потрапляє Віталій Кличко.
Так нещодавно президент України пообіцяв відправити декого в нокаут. Так жорстко він відреагував на скарги мешканців Києва на закриті бомбосховища під час обстрілу Збройних сил Російської Федерації. Очевидна жорстка реакція на загибель людей у Києві через закрите укриття. Є доручення про перевірку захисних споруд у Києві та по всій країні, сказав Зеленський. За словами українського президента, відповідальність лежить на міністрі внутрішніх справ Ігореві Клименку та міністру з питань стратегічних галузей промисловості Олександрові Камишині. Володимир Зеленський зазначив, що попри нещодавню трагедію біля закритого укриття, кияни продовжують скаржитися на те, що сховища недоступні. Президент також підкреслив, що у бомбосховищах бувають заварені входи, а в деяких районах столиці укриття взагалі відсутні. Такий рівень недбалості в місті не прикритий якимись виправданнями, сказав президент України. Останні події дуже гарно висвітлюють, що комусь скоро необхідно буде повторювати свій відхід з політики так само, як і колись з великого боксу. Українці з кожним днем переконуються та чітко бачать жорсткий контраст між тим, хто є реальним лідером та справжнім добротним хазяїном цілої країни, а хто не може справитися із одним єдиним містом. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.